Доброго ранку, мирного дня! Зі святом знань вітаю вас я. Пропоную сьогодні зробити чудову яскраву листівку. Спочатку відгадайте загадку. Ця велика сіра птаха на мишей нагнала страху. В неї мудра голова. Хто це, діточки? Сова. Сова – символ мудрості, знань, навчання. Аплікацію сови ми будемо робити. Щоб створити ось таку гарну яскраву листівку, нам з вами буде потрібна основа картонна, фломастери, клей. Батьки, допоможіть, будь ласка, діточкам вирізати деталі нашої сови. Круг з вушками, два великих ока. Це два білих кружечка та два чорних, трошки поменше. Дзьобик, лапки, крильця, а також жовтий кружечок з намальованим пір'ячком. Маленький прямокутничок і квадратик – це буде шапочка. А ще нам знадобляться три квіточки для оздоблення. Отже, тепер починаємо працювати.